Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Розділ тринадцятий. На південь. Крила в гусенят уже трохи зміцніли, і Мартин щоранку вчив їх літати. Адже гусяча зграя от-от мала покинути Лапландію і вирушити у зворотну путь на південь. І цей час настав восени, у жовтні вони подалися в дорогу. Тепер у зграї було не тринадцятеро, а тридцять гусей. Як завжди, мудра Акка Кебнекайсе очолювала зграю, а за нею рівним клином потяглися старі гуси й молоді, ті, що вивелися цього літа. Сидячи верхи на спині свого друга Мартина, Нільс летів високо-високо під самими хмарами. Скоріш би домівка! Але тут Нільса згадав, що він тепер зовсім не схожий на звичайного хлопчиська, і дуже засмутився. Чи стане він коли-небудь таким, як був раніше? Чи зустрінеться він із гномом, якого образив, і що той скаже йому? Ні, краще вже зовсім не повертатися до рідної домівки. Може, колись я все ж таки знову стану великим, подумав хлопчик, ось тоді й повернуся. На першому ж привалі Нільс підійшов до старої гуски. «Люба Акко», – звернувся він до неї, – «я не можу з'явитися перед батьками в такому вигляді». Стара гуска сумно позирнула на Нільса. «Я давно хотіла поговорити з тобою, хлопче», – сказала вона, але все ніяк не наважувалася. Учений ворон Батакі, ми з ним давні друзі, допоміг мені знайти гнома, який зачаклував тебе. Гном сказав, перш ніж знову стати людиною, ти маєш довести всім, що вмієш бути відданим другом. Адже немає нічого гіршого. Стривай, стривай! І ворон Батакі мені сказав, що нема нічого гіршого, аніж зрадити друга, який вірить тобі. От-от, адже справді золоті слова. А тепер, малий, лягай спати. Ніч мати дасть пораду. Завтра й закінчимо розмову.
Тепер Ака вела диких гусей усе далі на південь. Здається, я вже недалеко від домівки, подумав Нільс, коли зграя, облетівши Сконе, опустилася на ставок поблизу Вестменхьога. Нільсові кортіло зараз же побігти додому, але він пам'ятав, що має завершити почату розмову з Аккою. Хлопчику, я зволікала говорити тобі всю правду про те, що сказав мені гном, бо не хотілося тебе проти ночі смутити. Гном сказав, що ти знову станеш таким, як і раніше, коли на обідній стіл подадуть із капустою і яблуками твого найближчого друга Мартина. Нільс аж захлиснувся від обурення. Підлий, гидкий, жорсткий гном, заволав він. Ніколи цього не буде. Нехай я назавжди лишуся маленьким і ніколи не потраплю додому, аніж зраджу найвідданішого друга. Ми полетимо з вами. Але спершу ти сам поговори з гномом. Він чекатиме тебе в садибі коло хліва. Нільс діждався, коли зовсім стемніло, і подався в село. За ним простував і Мартин зі своїм сімейством. Він неодмінно хотів показати дітям та Марті пташник, де народився. Нільс не став заперечувати, лише попередив, щоб той був дуже обачний і що вони лише глянуть на садибу і сьогодні ж повернуться до гусей. Уранці вони полетять далі на південь. Ось і знайоме дворище. Вони крадькома відчинили хвіртку, і Нільс попростував до хліва, сподіваючись здибати гнома. А Мартин із подругою і виводком почимчикували до пташника. Неподалік стояло корито, із якого завжди годували курей та гусей. Гусенята стали жадібно дзьобати рештки зерна, а Мартин заглянув до загорожі. Марто, дітки, подивітеся, як я жив тут, перш ніж полетів із дикими гусьми. Домашні гуси вже спали, а непрохані гості переступили поріг і почали роззиратися навсібіч.
Оце тут я спав. Мартин більше нічого не встиг сказати, бо у дверній проймі побачив свою господиню з ліхтарем у руках. Мартине, вигукнула вона, невже це ти? Повернувся? О, та який ти став справний! Чудова печеня тепер у мене буде. Господиня взяла Мартина на руки. Та ти, я бачу, тут не сам, тут і гуска, і цілий виводок гусенят. І вона з Мартином у руках вийшла з пташника, накинувши гачок на двері. Нільс стояв коло хліва і з жахом споглядав, як мати простує до хати. Він усе бачив і все чув. Забувши про все на світі, він метнувся до пташника, видерся на одвірок, відчинив гачок і заволав. Марто, Юксі, Каксі, Кольме, Нельме, Вісі, ану хочі, летіть до диких гусей, тут на вас чекає небезпека. І мало не збивши з ніг гнома, який, як і обіцяв, прийшов зустрітися з хлопчиком, Нільс побіг за матір'ю. Мамо, не ріжте Мартина, не ріжте Мартина, не ріжте. Зачувши шум, Нільсова мати повернулася й посвітила ліхтарем. Хто це там гусей випустив? Ей, хлопче, а ти що тут робиш? Раптом ліхтар випав у неї з рук. Забувши про гусака, вона потяглася до сина. Господи, який же ти став гарний і як виріс! Відчувши, що небезпека минула, Мартин пробігся дворищем, змахнув крильми і полетів услід за Мартою та гусенятами. Що ж воно діється? Подумав Нільс. Чому мати радіє? Адже я такий маленький. Він подивився довкола і нараз запримітив маленького чоловічка, що виглядав із-за хліва. Умить Нільс збагнув, гном зняв із нього чари, і він знову став таким, як і перше. Мати обнімала сина, що повернувся додому, а на ганку вже стояв батько. «Ну, заходь, заходь же до хати», – лагідно промовляв він. Нільс кинувся в обійми батьків і все повторював. «Матінко, тату, я вже не крихітний хлопчик, я знову людина». Батьки так раділи поверненню Нільса, що навіть не помітили, як вилетіли із садиби гуси з усім своїм виводком.
А Нільс почувався таким щасливим, що йому було невтямки поглянути на скриню, де з краєчку вмостився гном і хитрувато за всім спостерігав.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.